Прийшла весна, і в нас активізувались оті піляльники дерев. Вони обрізають, залишають ствол зверху. Ці гілки, які у нас потім пітляють, і, ну дерево може просто. Комусь на голову впасти, наприклад, біля нашого двору, от, беруть там, пиляють. Так що ми можемо зробити? Я буду хвалити зараз Крубас Водоканал, коли ти їм кидаєш на диспетчерську і вони да. виконують цю заявку Реакція. чесно протягом доби. Чому у нас не може таке бути в місті, що ти сфотографував і кинув? Чим старше дерево, тим більше воно виробляє кисню. Зелені насадження потребують реконструкції і оновлення. Прийшла весна, і в нас активізувались оті піляльники дерев. Ну по-іншому я не можу назвати цю діяльність, тому що вона не піддається жодному науковому чи логічному поясненню. А, і до нас почали звертатися люди. Ми бачимо це на власні очі. До нас пишуть, звертаються люди, які дуже знервовані. Ті дерева, які на розсуд людей сухі і мали бути знесені, вони залишились. А ті дерева, які на вигляд були досить гарні, здорові, їх обрізали до стовбура. І це ну повсякдення наше, на жаль, така волна була така хвиля скарг була восени, і зараз прийшла весна, і все це обновилося. Дерева поглинають вуглекисний газ. Ми це все знаємо, і виділяють кисень. Найкраще це роблять саме листяні породи. І е, що саме цікаве, що чим старше дерево, тим більше воно виробляє квісню. Це старе дерево. От кажуть, воно забавиться і впаде на дітей. Добре, якщо воно старе, якщо його треба викорчувати, ми ж не проти викорчовувати. Або о, о, омолодіть його, як робили раніше, о, поряд посадіть нове дерево. І щоб це омолоджене, яке буде давати, от як вони кажуть, пагони воно дає так, воно дає 3-5 років. Потім воно засихає і вмирає. От якраз ці 3-5 років це омолоджене дерево дасть тінь для молодого дерева, яке росте потім. Обрізка регламентується декількома нормативними правовими процедурами. Це є правила утримання зелених насаджень в місті в населених пунктах, де таку обрізку вона дозволяється законодавчим. Але в нас також є е, такси вимірювання шкоди, е, нанесених зеленим насадженням, і в цих таксах така обрізка визначається як е, пошкоджене дерево, і е, за це вже е, встановлюється штраф. У ОСББ та ЖБК немає відведеної земельної ділянки. ОСББ і ЖБК не може заключати договір з юридичною особою виконавцем Сансервіс, тому що вартість дерева в Сансервіса два роки назад вона йшла від 3 500 за одне дерево, омолодити, трошки його зробити, щоб воно не шкодило балконам, лоджіям, чи ще чомусь. Зараз, якщо я не помиляюся, воно від 6 тисяч. Якщо ви, мабуть, дівчата, мабуть. змотивуєте наше місто, і у нас буде відкрити якийсь. Ну Боже, зараз час технічних можливостей відкритий сайт, куди ти кидаєш фото, кидаєш адресу. Я буду хвалити зараз Крубас-водоканал, коли ти їм кидаєш на диспетчерську, і вони да. виконують цю заявку Реакція. чесно протягом доби. Чому у нас не може таке бути в місті, що ти сфотографував і кинув? Я перепрошую, не хочу хвалити Івана франківськ але мені мер відповів за годину, коли йому кинула фото. Ну це. Він міг відповісти і за 5 днів, і за 30 днів. У нас це чомусь глухо. Тобто, у нас немає ніякого зворотного зв'язку. Наприклад, біля нашого от, беруть, пиляють, так що ми можемо зробити? Ну, По-перше, зрозуміло, що викликати поліцію. Якщо ми бачимо, що ці дії незаконні, ми викликаємо поліцію 102. І а, органи поліції вони зобов'язані скласти протокол по статті 152, це порушення правил благоустрою Кодексу України про адміністративні правопорушення. І такий протокол потім йде до адмінкомісії. Там же Ісія вирішує, хто винен і які відповідальність він буде за це нести. Мінітарізацію треба зробити їх. До чого я? Юля там казала про геолокації, все інше. Я кажу, що треба зробити електронний паспорт. Електронний паспорт в Вінниці він був зроблений, але може не до кінця. Там прям є мапа була на місці, yeah. місцевій карті. І там кожне дерево було вказано, ви може могли натиснути, і там є справка. Чому це треба дуже швидко і дуже вкратчайші сроки зробити? Тому що Тополь, якщо я пам'ятаю, по той же самому наказу 105, там є термін життєдіяльності дерева. Там ви казали, пів 50, 70 років. Якщо я пам'ятаю, то Тополь 36 років, да? плюс-мінус десь да, у нього властивості життя. Ну, що він живе. А в умовах великого промислового навантаження. Може, там не менше. Але ми повертаємося до вашої інформації, яка дуже цінна, це те, що було в 50-ті роки вони посаджені, і вже їх есплатційна перевищена. перевищена дуже давно. Я ну, Не могла зрозуміти, чому ви не кронуєте, а тільки обрізаєте, тобто вони обрізають і залишають ствол. Зверху, ці гілки, які у нас потім пітляють, і, ну, дерево може просто комусь на голову впасти. Ні, а у них нема кронування. У них в КП «СанСервіс» такої опції, як кронування, взагалі немає. Вона відсутня. Тому вони просто 10 дерев на місяць. Вони пройшли по одному, тому самому проспекті, ми рухаємося до перемоги. Я впевнений в тому, що завдяки діям Збройних сил України і всього українського народу, ми найближчим майбутньому повернемося до мирного життя. І звісно, що тоді разом з питаннями відновлення тих. Екологічних систем, які були зруйновані російською агресією, звісно, що постане і питання відновлення і оновлення зелених насаджень нашого міста, тому що е, зелені насадження нашого міста були створені в кінці 50-х років, коли почалася розбудова гірничо-видобувної промисловості. Були створені житлові містечка, вони розташовані вздовж рудного тіла, яке просягається з півдня на північ на 120 кілометрів і. В кожному з цих житлових містечок були створені зелені насадження різного функціонального призначення. Крім того, тоді в кінці 50-х років були закладені і санітарно-захисні лісові зони навколо підприємств забруднювачів, які в певній мірі знешкоджують той негативний вплив, які мають підприємства на селітебну зону нашого міста. Ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли е, зелені насадження потребують реконструкції і оновлення, і тому ми вирішили організувати круглий стіл, е, позвати на нього, запросити різні зацікавлені сторони: державні органи, контролюючі органи, органи місцевого самоврядування, представників спільноти ОСББ, е, громадських діячів, щоб підняти це питання, подивитись на нього з різних боків, е, обговорити ці проблеми і. Прийти до спільного рішення, наприклад, до створення правил поводження з зеленими насадженнями, де були б обговорено от весь спектр проблем, які з цим пов'язані.